Молодці! Я вам дякую, я вам дякую. Ми дуже, шановні друзі, немає в нас дуже багато часу. І я хочу сказати ще те, що я хочу, що я приїхав з Кам'янеччини сюди на Хмельниччину, залишивши хвору дружину в селі з тиском, тому що я хотів на Київ поїхати, але ми тільки зараз от вдвох і так зосталося. Але я не міг сюди не приїхати сьогодні, думаю, хоч в Хмельницький піду свій рідний. Ви кажете, молодці. Я на другий день, 3 числа, заніс в адміністрацію нашу районну державну желізнику, такий в нас є голова адміністрації, і таких желізників у нас 19 ще чоловік в області. Я заніс їх в районну раду і після обіду виступив на Майдані в Кам'янці. В той же день почали обдзвонювати всіх сільських голів на наступний день. Виясняти обстановку, не проводити ніяких сесій, залякувати людей і так далі. У мене молодичка народила тільки третю дитину, працює вона соціальним працівником. Але біда її в тому, що в неї мама, чуєте чи ні? Мама в неї депутат сільської ради. І вона була на сесії. Це Ніна Михайлівна. І вона проголосувала за це рішення. А дочку питають, що мама була на сесії і чому вона голосувала за це рішення. Дорогі мої друзі, ми де живемо? В якій державі, що з нами робиться? Ви ж подивіться, за 3 роки правління цієї партії, банду геть!
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Дякую, дякую. Шановні друзі, я закінчую. Я думаю, що священники мені дозволять ще сказати 3 хвилини перед тим, як почати молебень. Я хочу сказати слідуюче, що за 3 роки правління цієї партії у нас людей цієї банди, вона з нашими людьми, особливо, я не знаю, як там в других регіонах, я думаю, така ситуація на Хмельниччині, людей перетворили в кріпаків. Всі державні службовці, хто якимось чином причетний, там десь на роботі робить, всіх залякують, всіх, значить, грозять звільненням і так далі, в тому числі і з нашими депутатами проводиться робота. Я недавно тільки що отримав розпорядження з прокуратури. Мені прокуратура каже, Кам'янецька, з Хмельницька затребували регламент роботи сесії сільської ради. 3 роки ніхто не питав мене про регламент, а тут дайте їм.
Регламент, ну дамо ми їм регламент сесії сільської ради. Вони, значить, міліція дзвонить, дайте їм протокол рішення сесії сільської. Дамо вам рішення вам сесії. Ми що, ховаємо чи що? Ми вам надамо все. Але ви подивіться, якщо ми говоримо про те, чому Захарченко, якщо міністр Луценко Віталій отримав 4,5 роки і більше половини терміну відсидів у в'язниці за те, що він організував святкування Дня міліції, то що повинен отримати Захарченко за таке звіряче побиття людей 30-го, 1 грудня, 10 грудня?
Розстріл!
Але там вся ця братія, вся вона пов'язана. Всі вони стоять один на одному, всі один одного, значить, вони спасають. Я хочу звернутися тут до вас всіх. Я хочу звернутися до працівників освіти. Не женіть студентів силою на Майдан. І не забороняйте студентам йти на Майдан. Тому що ми силою грошима виховуємо не людей, а не гідників. І якщо є в нас такі академії юридичні в Одесі, як Ківалова, кликуха котрого була «Підрахуй», то насильно три поїзда загрузили, відвезли, значить, на Майдан цей, це не Майдан. Але ті люди хочуть так само жити чесно, в вільній країні, як на Сході, як в Кіровоградській, як в Харківській, як в Хмельницькій області. І я думаю, що та справа, на яку вийшов наш народ весь, і ті з Сходу, і ті з Заходу, ті з Сходу вони не розуміють, куди ще вони вийшли, але вони кажуть, що ми хочемо теж в Європу. Я думаю, що разом ми з вами переможемо, і перемога буде за нами. Не можна тримати. Вони ж думають, що вони на віка прийшли сюди. Не на віка, шановні. А ви або відмовитесь від цієї партійної, так називаємої цієї бандочки, і складати свої партійні квитки, тому що це не для Хмельниччини це ганьба. Або вас буде ганьба вам до кінця вашого життя. Схаменіться, підіть разом з народом, не забороняйте людям вільно виказувати свої думки. Припині вчора відправили, кажуть, з Кам'янеччини відправили 100 чоловік автобусом на підтримку того Майдану. І це відправляє Желізник, і його там же подопічники, які ходять, лякають вчителів, лікарів і всю інтелігенцію сільську і іншу. Я думаю, що так довго не буде. Так не може бути, тому що ми нація, ми народ, ми люди, так чи ні? Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Я вас люблю всіх! Тримаємося!